Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери українських талантів до А П Л, хто замінить Петракова на чолі збірної України, повернення Ракицького до У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар отримав чергову пропозицію від Арсеналу по Михайлу Мудрику. Як повідомляє Фабріціо Романо, пропозиція складає сімдесят мільйонів євро, плюс двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро бонусів. А ось інший інсайдер Нікола Скіра пише, що трансфер знаходиться на завершальній стадії. І як ми бачимо, трансфер Мудрика потроху йде до свого завершення, і можна сказати, що керівництво Шахтаря прекрасно розуміло та бачило, що вони дійсно можуть витягнути якомога більше грошей. Тому що нагадаю, що наприкінці літа минулого року Евертон пропонував за Мудрика тридцять п'ять мільйонів євро. Після цього Арсенал вже взимку робив першу пропозицію у розмірі сорок плюс двадцять п'ять мільйонів євро, а зараз ми бачимо зовсім іншу суму, а тому, ну, керівництво Шахтаря дійсно молодці. До речі, у минулих відео я вже розповідав, чому саме Шахтар запросив таку суму сто мільйонів євро. Я думаю, що це заради того, щоб їм було краще торгуватися. Ну а як ми бачимо, у підсумку Шахтар максимум зможе отримати дев'яносто п'ять мільйонів євро. Хоча невідомо, які там бонуси і які вимоги для них, тому що може бути просто вийти десять матчів наприкінці цього сезону або виграти золотий м'яч. Хоча було зрозуміло, що це станеться, але тепер офіційно Олександр Петраков більше не тренер національної збірної України. Українська асоціація футболу припинила співпрацю з головним тренером України Олександром Петраковим. І після цього виникає найважливіше питання, а хто буде далі? Тому що Ребров, про якого говорять дуже багато, він е, планує тренувати Аль-Айн до кінця сезону, тобто до літа. І навряд чи він буде тренувати збірну, коли Україна буде готуватися до матчів відбору Євро двадцять двадцять чотири. Ще один варіант, якого я дійсно вважав потенційним новим головним тренером, це Руслан Ротань, але він очолив Олександрію і зараз очолює, так би мовити, дві команди, а тому навряд чи він буде очолювати три. Ще один варіант, який дійсно може очолити збірну або вже не може, це Мирон Маркевич, тому що раніше він казав, що він працював в УАФ, тому що він чекав, коли його запросять на пост головного тренера. А ось зараз я навіть не знаю, чи захоче він після того, як він довго чекав, а після цього е, на пост головного тренера призначили Петракова. Ну і ще один варіант, я не виключаю той випадок, якщо знову покличуть Петракова, щоб він потренував до літа. Ну а далі вже Ребров повернеться з Арабських Еміратів і очолить збірну.
Київське «Динамо» розпочинає підготовку до другої частини сезону та проведе місячний збір у Туреччині. Телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» розповів декілька цікавих подробиць. Контракт на посаду асистента тренера із Шовковським підписано на півтора роки. Орендну угоду Волошина з Кривбасом розірвано офіційно. На збори відправляються усі, у тому числі молодь – Боль, Царенко, Яцик, Діало та Моргун. З несподіванок Беніто. На сьогоднішній день ніхто не залишив команду, відсутність зацікавленості. Також нікого не придбано, відсутність грошей. А ось робота з трансферів на вихід майже цілодобова. А ось портал «Динамо Манія» пише, що Віктор Циганков не відвідав медогляд київської команди у Добробуті. Наразі двадцятип'ятирічний футболіст перебуває за кордоном, ймовірно, його відсутність пов'язана з потенційним працевлаштуванням в іншому клубі. Але у той же час, як повідомляє «Спорт-Арена», ним цікавляться Ноттінгем Форест та Брентфорд. І якщо це правда, це, звичайно, цікаві варіанти, тому що взагалі грати в А П Л це завжди круто. Але Ноттінгем Форест і Брентфорд – це не ті клуби, де Циганкову буде зручно, тому що, ну, по-перше, це клуби, в яких немає флангових хавбеків. Можливо, тренери будуть використовувати його як атакуючого півзахисника, але тоді це зовсім інший гравець. Також, що хотілося б додати, що А П Л – це дуже складний чемпіонат з дуже щільним графіком, ну а для Циганкова, який частенько буває у лазареті, для нього це буде дуже важко. На мою думку, Циганкову б підійшов такий чемпіонат, як Італія або Німеччина. Спортивний арбітражний суд відхилив позов Шахтаря до ФІФА щодо відшкодування п'ятдесят мільйонів євро через правила ФІФА для легіонерів У П Л. Гірники стверджували, що рішення ФІФА спричинило суттєві економічні втрати, підкріпивши позов вимогою стягнути з організації на свою користь п'ятдесят мільйонів євро компенсації. КАС відхилив позов гірників. Оскаржуване рішення було наслідком законної мети у світлі статуту ФІФА, і що вжиті заходи не були дуже непропорційними та залишалися в межах дискреційних повноважень, наданих ФІФА швейцарським законодавством. Взагалі, коли стосується щось закону, то частенько таке буває, що виходить щось несправедливо. Але коли це швейцарські закони, то, звичайно, там буде усе несправедливо і можна одразу згадати нашу технічну поразку збірної України. Та й взагалі треба пам'ятати, що ФІФА – це мафія, і одразу можна згадати, як вони нещодавно переслали вісім мільйонів євро для допомоги російського дитячого футболу.
До речі, донецький Шахтар вже розпочав свої зимові збори у Туреччині. З цікавого, Мудрик до сих пір знаходиться з командою, і він поїде до Лондона тільки після офіційної угоди. Лукас Тейлор все ще залишається в Шахтарі, попри розмову у ЗМІ, що гірники хотіли достроково завершити оренду. Його конкурент, новачок Георгій Гочолейшвілі, вже є на зборах. Також гірники взяли на збори Андрія Борячука, який грав восени за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Взагалі, перші зимові збори – це такі збори, коли головний тренер хоче подивитися якомога на більшу кількість своїх гравців, ну а після цього він вирішить, кого можна відправляти у другу команду, кого можна відправляти в оренду і так далі. Колишній захисник збірної України та донецького Шахтаря Ярослав Ракицький може знову вдягнути помаранчево-чорну футболку. Як повідомляє портал Терікон, тридцятитрьохрічний футболіст вже погодив умови контракту з гірниками і найближчими днями приєднається до команди на зборах у Туреччині. Ракицький вихованець Шахтаря, за який виступав з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Після трьох років у мокшанському «Зеніті» перейшов у турецький Адана Демірспор, який покинув на початку грудня у статусі вільного агента. І якщо це правда і ця новина здійсниться, то виникає питання взагалі, навіщо він Шахтарю? Так, він досвідчений гравець, з непоганим пасом, просто непоганий захисник, але він вже віковий гравець і він точно не на перспективу. Звичайно, можна подумати, що його взяли для кращої ротації та для того, щоб була ширша лавка запасних, але я думаю, що враховуючи, що він є лівим центральним захисником, так само як і Матвієнко, то, можливо, це заміна саме для Матвієнко, якого сватають у Брайтон. До речі, напишіть у коментарях, як ви ставитесь взагалі поверненню Ракицького до У П Л. Полтавську Ворсклу продовжують залишати легіонери, яких вони підписали ще влітку. Так, вже офіційно відомо, що клуб залишив північно-македонський центральний захисник Джоко Зайков. А ось, за повідомленням телеграм-каналу «Бий біжи», також клуб залишить його співвітчизник Енур Тотре. Але потроху Ворсклу залишають легіонери, але варто додати, що вони залишають полтавчан як вільні агенти, а тому Ворскла за них нічого не отримає. Тому якщо Ворскла не здійснить трансфер, а саме трансфер Різника до якогось закордонного клубу або до Шахтаря, то я не знаю, де вони будуть брати гроші. А проблеми з зарплатами там точно є, тому що повідомляється, що у працівників телеканалу «Еспресо», власником якого є Жеваго, є заборгованість за листопад. А тому я думаю, що така сама ситуація і в футбольному клубі, тобто заборгованість за два місяці.
Харківський «Металіст» продовжує втрачати своїх гравців. На цей раз клуб покинув ще один гравець та ще два на підході. Колишній голкіпер Шахтаря та Динамо, а тепер і Металіста Олександр Рибка спробує свої сили у Ф К Львів. тридцятип'ятирічний воротар підписав контракт зі Львовом, про що повідомив у своєму інстаграм. Деталі контракту і переходу поки залишаються у таємниці. Окрім Олександра Рибки, у такому ж напрямку можуть відправитись ще два захисники «Металіста». За інформацією спортивки, у Львів можуть переїхати Юрій Романюк та Віталій Федорів. Сторони майже домовились про оренду Федоріва, а Романюк, ймовірно, відправиться на перегляд. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!